Маленький лайфхак зараз розкажу в цьому відео, як заставити черешню на наступний рік вже давати сигнальний урожай. Ми всі ми знаємо, що вона плодоносить на третій-четвертий рік. Дивіться. Це я зараз просто на, на ділянці знаходжуся, де посаджена вона по методу УФО черешня. Тобто, кому буде цікаво такий метод, як садити і яка ціль. Ну, коротше, ось на цьому. Чого ми так садимо черешню, подивіться, там є в мене відео. Ось дивіться, що я буду взагалі зараз коротенько про цей метод розкажу. Ось через днів два-три заб'ється колик, натягнеться шпагат і вона стане ось такий горизонтальний простір. Бачите, ця одну бруньку ми лишаємо, бо вона піде нам в протилежну сторону. А тут ми все так ось робимо. З цих гілок нам будуть рости доверху, получаються вертикальні гілки, на яких ми будемо мати урожай. Вернемося до того, як зробити, щоб на черешні вже на наступний рік був сигнальний урожай. Дивіться, по методу УФО ми цього робити не будемо. Але ви на своїй черешні можете допустити, щоб ваша гілка цього, цього року доросла до сантиметрів двадцяти. Потім ногтиками кінчик ви зломлюєте. Що нам це дає? Нам дає, після того, як ви щепили, з того місця піде розгалудження гілок, буде вже дві-три гілочки, тобто наростати вам вегетативна маса буде, при цьому самому буде закладатися на е, хороший урожай. А на цій частині, що йде, що ви пришпілили на цих двадцяти сантиметрах, буде вже закладатися на наступний рік на цьому кусочкові е, плодові бруньки. Ось і все. Тобто, ви зрозуміли, молодий пагін ви пришпілюєте ногтиками, і на наступний рік на цій частині, де ви пришпілили, буде закладатися вже, получається, плодова деревина. От бачите, як погано обривали, ще знизу є місця, де, де вроді, вроді би, ось бачите, вроді би треба було б і обламати, щоб все, всі соки йшли сюди. Ось така от черешня у нас по методу УФО. Внесені добрива, фунгіциди, інсектициди. Дивіться, листочки всі у нас чистенькі. Все чудово. Ось така от ситуація.